Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні починаю одразу з кухні, одразу з такого кольорового садового букетику і спішу поділитися з вами найактуальнішим рецептом на сьогодні. Буду готувати ось ці цибулькові стріли. У нас їх називають цибухами, це коли цибуля ось так починає йти в насіння, їх обривають, аби наростала сама цибуля. Це, можна сказати, такий сезонний делікатес, це буває раз в рік, і головне не прогавити цей момент. Можна готувати із часникових стріл, із цибулькових, цибулькові з'являються швидше. І ось сьогодні покажу вам свій варіант. Мені здається, я минулого року вже показувала цей рецепт, трішки його вдосконалила. Але в обидвох варіантах це фантастично смачно, а ще це дуже корисно. І знаєте, взагалі, мені здається, в нас зараз почався такий сезон, що відкриваєш холодильник, нічого нема, йдеш на город, все нарвав і можна їсти. І взагалі в нас такий тепер трав'яний раціон, чому я безмежно рада. Я дуже люблю різні салати, зелень і тішуся, коли цього є вдосталь, і воно завжди свіже, кожного разу свіжо зірване, вимите, висушене. Ну, це дуже смачно. Отож, повертаємося до рецепту. Я тут все помила, просушила і ось ці цибухи нарізаю просто такими довільними кільцями. До речі, часникові стріли можна заморожувати, або знаю, що їх консервують якось, а з цибулевими так не виходить, бо морожена цибуля, вона не смачна після розморозки. На розігріту сковорідку додаю трішки олії і буду злегка обсмажувати цю цибулю. Сильно смажити не треба, так лише, щоб вона стала прозорою. Я люблю, коли трішки хрумтить, коли є така, відчувається текстура. Паралельно ще нарізаю кріп і додаю шпинат. Це, до речі, нова фішка. Раніше я ніколи не додавала, не пробувала додавати сюди шпинат. Просто в мене зараз дуже багато шпинату є і <laughs> треба його їсти, а ще це дуже корисно. Даємо шпинату трішки обм'якнути і заливаємо це все вершками. Завжди я додавала сметану. Дуже добре додавати домашню сметану, але сьогодні в мене її не було, замінила на вершки і теж досить смачно. Також додаю усі спеції. У мене це сіль, чорний перець і чесник, більше нічого не додаю. І в кінці засипаю все кропом і вирішила ще додати трішки сиру. Думаю, що було б смачно дуже з пармезаном. У мене була моцарела, теж непогано, але думаю, якби це був пармезан, то смак був би ще пікантнішим і цікавішим. Так, готую ще салатик. Салати у мене тепер завжди на кожен прийом їжі, на сніданок, обід, вечерю, постійно готую салати. У нас цього року дуже добре вродила редиска, дуже її багато.
В наступному відео покажу вам <laughs> свій секрет, як я її садила цього разу. І вона абсолютно в мене не пішла в стрілку, а ось так гарно наросла. Готую завжди імпровізовано, додаю різну зелень, у мене тут і листя салату просто, і рукола, шпинат. Тобто основа це завжди якась зелень, потім щось має бути білкове. Сьогодні в мене це сир, але може бути відварене яйце, якісь корисні жири, у мене це насіння кунжуту, а також заправку. Заправку готую на кілька разів, так зручно і швидше виходить щось готувати. Заправляю безпосередньо перед подачею. І так, сьогодні в нас на вечерю гречка. Ось ця чудо-підливка, не знаю, як правильно це назвати, це дуже смачно, рекомендую вам спробувати. Ну і, звичайно, салатик. Мені здається, це максимально корисна і смачна проста їжа. І до справ господарських. Сьогодні ми нарешті взялися за миття бруківки. Насправді в нас тут її достатньо багато і вона в дуже запущеному стані. Якщо чесно, ми ось так, щоб її мити детально і ретельно, таке було за весь час хіба один раз. Ну, в нас раніше просто не було цієї мийки високого тиску. Зараз, хто бачив мої попередні відео, в нас <laughs> появився такий помічник, ось мийка високого тиску від апро, і ми просто нею <laughs> зараз миємо все підряд і добралися нарешті до бруківки. У нас тут активно йшли будівельні роботи, ремонтні роботи, багато було болота так на вулиці, і постійно заїжджали машини на подвір'я, і постійно вона була брудна. Ну, не було можливості її якось помити, не було змісту її мити, бо постійно вона все одно була в такому стані. А зараз ми вже практично все завершили, тут нам залишилось тільки метал прикрутити до воріт, до паркану. До речі, <laughs> як бачите, ще досі його немає. Так, чекаємо, якось так же це все затягнулося. Мені здається, вже всі втомилися, і ми, і сусіди, і, словом, чекаємо. Дуже ніяк не дочекаємось, ну, обіцяють, що десь на наступний тиждень нам точно це зробити. А тим часом ми намагаємось привести наше подвір'я вже до якогось такого завершеного стану, бо ось цей пісок і все це будівельне сміття, воно настільки все несеться до хати, як би ти не мив, як би ти не прибирав, вічно в хаті брудно. І як бачите, ця мийка дуже добре справляється зі своїм завданням. Я неймовірно задоволена, що в нас появилася така річ, і дуже вчасно вона появилася. Тож, якщо ви в пошуках зараз такого помічника, то я вам дуже рекомендую цю модель, залишу на неї посилання в описі до відео. І коли ми вже її включили, вирішила зразу помити сітки, ось ці антимоскітні, бо комарі в нас вже просто супер активні, доїдають <laughs> і на вулиці, і в хаті. І, ну, думаю, вони ж у нас є, ці сітки, чому б їх не поставити. Не знаю, чому я так довго чекала, варто було б це зробити набагато раніше. Одразу ще вікна промила, <laughs> ті, що можна було. Загалом ці антимоскітні сітки насправді дуже допомагають і від мух, бо мухи в селі – це ще окрема історія, хто не знає, до речі.
І моя вам порада, якщо ви замовляєте зараз собі вікна, замовляйте одразу ці антимоскітні сітки, бо ми, наприклад, коли ставили вікно у ванні, ми якось його окремо купляли, туди сітку не взяли. І тепер усі комарі, які летять до нас до хати, це реально тільки з ванни. А оскільки вікно в нас там нестандартне, то докупити якось весь час не виходить.
Запитували мене, як ми боремося з комарами. Цього року вони дійсно якісь скажені, і то різко з'явились, не було, не було і з'явились. І ось я випробувала один метод, ну, один прилад, і хочу з вами поділитися. Мені його порадив тато. Це серія, яка призначена, розроблена для військових, для мисливців, рибалок і там інших туристичних цілей. Словом, цю штуку можна використовувати тільки на вулиці. Ось такий прилад, має таку кліпсу, можна начіпати на пояс, носити з собою. Це, до речі, дуже корисна штука для снайперів, наприклад. Так, як він працює? Ось тут, бачите, вставлена така пластинка, і всередину, ось тут в інструкції показано, заправляється такий газовий картридж. Таке, ну, воно виглядає як балончик газовий. А ось тут в мене є фотографія його. Ось такий, як балончик, як, не знаю, як запальничка. І запихається сюди всередину, і тут вмикається, і потім тут кнопкою натискаєш, як п'єзоелемент, як запальничка, воно спрацьовує. Горить, тут світиться кнопочка, що воно горить, і тут випаровується ця пластинка і захищає в радіусі 5 метрів, тобто 20 квадратних метрів захисту тут написано. В самому комплекті йдуть запаски на 12 годин, ну, але це 12 годин безперервної роботи. Ми включали так, півгодинки включали, 2 години, там, до години, півтори не включали. І дійсно ця штука працює. Жоден комар <laughs> мене в той вечір не вкусив, коли ми цю штуку випробовували. Немає абсолютно ніякого запаху, взагалі не відчувається. Бо є там деякі інші такі спіральки, ми колись купляли, ну вони просто настільки смердять <laughs> і ну, їх дійсно відчуваєш, і мені здається, що вони адсько шкідливі. Це вважається безпечним і для людей, і для тварин, і має тільки захист від комах. Ось тут пише, що входить в комплект. Один пристрій, три пластинки, один картридж і ось ця кліпса, яку можна причепити до пояса. Вказано, що воно підходить ось для кемпінгу, на риболовлі, на полюванні. Ну, кажу, мені це порадив тато, і я за його рекомендацією купила цю штуку. Вона не дешева, скажу одразу, десь в районі 1200 гривень. Кажуть, на розетці є дешевше. Я брала безпосередньо на ось цьому сайті Абрамс. Тут є їхні контакти, кому треба, скріньте.
Пише американське військове туристичне спорядження. І зразу я ще в комплект докупила ось такий, ну, запаски на 12 годин. Але, повторюсь, це безперервної роботи, тому я сподіваюся, що мені вистачить надовго. Дійсно, штука дієва, ми повністю зацінили, ну, але найбільше мені сподобалось те, що воно абсолютно не має запаху. Взагалі не відчуваєш, просто ставиш десь збоку і спокійно собі відпочиваєш на природі. Думаю, що це дуже класно десь, якщо з наметом їхати. Прикольна штука. І ось є тут інші варіанти запасок, там можна на більше годин купити. І десь зараз вам ще покажу. Ага, вони ще є інших форматів, такі є на стаціонарні, ось такий стаціонарний газовий балон можна одягати. Є в вигляді таких ламп. Також є ось такі інші варіанти. Ну, ми взяли цей фактично найпростіший. Тому ось, хто запитував, є такий все-таки захист, я б сказала, досить дієвий. Ну, єдине, що ось його, єдиний його мінус – це дійсно ціна. Так, завжди дуже багато питань про газон. Мушу вам показати різницю між дорогим і дешевим насінням. Дивіться, ось це насіння газонної трави Ліліпут. Те, що я вам показувала, Green Home, здається, фірма. Воно росте повільно і воно так кущиться, і самі травинки м'ягенькі і тоненькі. А є ось таке дешевша трава, яку я підсівала, і вона от така, не знаю, як пирійка виглядає просто мені. Вона росте адсько швидко, от просто порівняйте, одночасно це косилося, як ця росте, як ця росте. Косити треба майже кожних 3 дні. І візуально вона, ну, видно її, вона отака широка, і вона якби ріжеться, не знаю, ну, не некомфортно. Тому моя порада не економити на насінні, різниця є і суттєва. А ось так цвіте ясколка. Для мене це просто супер крута рослина, вона розростається надзвичайно швидко і вона декоративна цілий рік. Ось коли вона не цвіте, вона ось така сиза, і вона взимку така ж, і вона дуже щільно тримає шапку, ну такий килим. Просто супер. Я бачила, її садять навіть так вздовж доріжок, поміж, наприклад, штамбові якісь рослини, навіть ті самі троянди, або от як в мене посаджено під вербою. Вона повністю нижній ярус закриває, стелиться, змикається. Я хочу її розсадити на кілька і теж зробити, ось тут в мене буде ще одна клумба така вздовж паркану. Чисто хвойна, але нижній ярус я хочу зробити ось таким килимом з ясколки. Дуже вона гарна.
І невибагливо, нічого їй не є, не треба її ні кропити, ні підживлювати. Росте собі та й росте, тільки потім, коли відцвіте, пообрізати ці цвітоноси і все. Коли відцвіте, тоді буду її розсаджувати. Вона, до речі, ще не повністю розкрилася, ось тут ще є, ще трохи буде геть такий білий килим. Ну, щоб ви розуміли, я садила минулого року навесні ось цю всю, весь цей кущ в мене займав десь, ну отак, не знаю, в діаметрі, можливо, як моя рука, сантиметрів 20-15. І ось це все від минулої весни ось так наросло за рік. Це дуже багато. А цей кущ я взагалі, він був ще менший, і я його в половину ділила, бо віддавала частину мамі, і він ось теж так собі розрісся. Ну, це просто топ. Якщо б я робила якийсь свій топ рослин, то ясколка однозначно була би там. І вже змінила колір моя Хакуро Нішікі. Дуже я цю вербу люблю, так мені подобається, вона так ніжно виглядає, дуже розбавляє сад. Єдине, що її треба часто стригти. Але краса просто фантастична. Також садила минулого року, швидко росте, невибаглива. Мені здається, що взагалі для садівників-початківців ключовим при виборі рослин має бути перше швидко росте, друге невибаглива. А тоді вже все решта. А плюс ця рослина ще страшенно декоративна, тому ось так. Я сподіваюся, вона мені потім отак колом зімкнеться і буде гарно. Цибулька вже розпускається, скоро тут теж буде така фіолетова хмаринка. Ця квітка мені дуже асоціюється з моєю бабою. Це була її улюблена цибулька. Вона моїй мамі її дала, мама мені, і так це, можна сказати, спадок. Тому вона мені дуже подобається, я її дуже бережу і плекаю, і розмножую. От в мене там є, тут і тут, правда, менше розпустилися ще, тільки починають.
А взагалі головний інсайт цього тижня для мене – це знаходити час на своєму городі чи саду не просто працювати, але й насолоджуватись, спостерігати. Бо ми часом, знаєте, так захопимося роботою, що навіть не знаходимо хвилинки просто полюбуватись, помилуватися тим, що ми по факту самі створили. Тому ось нагадую вам і собі, бо знаєте, часом хтось проходить повз подвір'я і там: ой, як у вас гарно, а я така: ай, дійсно, справді в нас гарно, але чомусь я не встигла цього побачити. Тому, друзі, не зволікайте, а насолоджуйтесь своїм садом, ви це заслужили.
Отак гарно вам сказала, а сама <laughs> пішла знову працювати в теплицю. Маю сьогодні покосила газон і треба траву розкинути. Ми ось так в міжряддя, між рослинками мульчуємо скошеною травою. Я вже говорила, що біля самого стебла ми залишаємо суху траву, яка вже трішки підсохла, а свіжу скошену лише ось так в міжряддя, аби часом не спалити рослинки. Але в будь-якому випадку для мене це не є складна і тяжка робота, бо її не так багато і вона, знаєте, така мені в насолоду.
Купила я тут собі ще красу для саду. Ось таку гірлянду на сонячних батареях. Ой, відлетіла одна лампочка, треба прикрутити. Ось така вона. Маю одну ідею, як зробити в саду таку релакс-зону. Там в кінці ділянки хочу поставити деякі декорації. І мені бракувало якоїсь такої гірлянди, яка буде на сонячних батареях, бо там розетки нема. І отак от вона світиться. Ну, там є кілька режимів. Може просто світити, може мигати. Ось так. А ще побачила ось таку красу, також на сонячних батареях. Це ось такі стрикоза. Класно, мені дуже сподобалася ідея так на живопліт розкинути. І ввечері це теж така прикраса і додаткове освітлення. Так, як то показати, як вона світиться? А вона, мабуть, не зарядилася. Ну, тут є плівка, яку треба стерти ще. І ось така краса, зараз буду розвішувати.
Знаєте, насправді ця річ не є якоїсь там першої необхідності, мій сад красивий і без цього, але мені хотілося чимось його ще доповнити, розбавити, не знаю. Я дуже люблю, коли багато гарного світла, і вважаю, що половина успіху – це і є освітлення, бо воно якісно може або підкреслити, <laughs> або навпаки показати якісь недоліки. Тому з світлом треба вміти працювати. Я просто дуже <laughs> люблю ось ці всякі такі гірлянди. Мені здається, що вони додають там плюс 100 до затишку і до атмосферності. А якщо вони ще й на сонячних батареях, то якби не потребують якогось особливого догляду за ними, і це ще й зручно, бо, наприклад, такі гірлянди стаціонарні, ну, часом включаємо, часом не включаємо, забуваємо, лінуємося, а тут просто сонце зайшло, вони самі собі включилися і вже гарно. Тому цей варіант для мене <laughs> дуже оптимальний. А ще, думаю, такий варіант буде дуже оптимальним і важливим, якщо в нас знову будуть якісь блекаути, не дай Боже.
До речі, ці гірлянди я брала на тому ж сайті, де ось цю свою садову сову, яка світиться, яка стільки позитивних коментарів отримала від вас. Це з тієї ж серії, з того ж сайту, залишу вам також на нього посилання, постійно мене запитуєте, і я би дуже вас просила, якщо вас цікавлять якісь такі речі, то одразу собі скріньте ці посилання, бо потім дуже часто в коментарях, мені важко знайти кожне посилання і кожному окремо скинути. Я стараюся бути для вас максимально корисною, але ви також <laughs> допомагайте мені і не лінуйтеся, якщо вас щось зацікавило, то одразу собі це зберігайте. Що ж, на цьому буду своє відео завершувати. Ще покажу вам, як воно світиться вночі, дуже атмосферно і затишно виглядає. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, для когось була корисною та цікавою. Дякую за проведений час зі мною, всім гарного настрою, перемоги, тримаймося, все буде добре.